Доброго дня, діти! Діти, послухайте загадку. Хто до нас завітав на гостину? Влітку сірий, взимку білий, довгі вуха має, швидко в лісі він стрибає. Так, діти, це зайчик. А з якої він казки? З який герой з казки? Казку ми з вами читали і пригадували «Рукавичка». Зліпимо зайчика. Давайте почнемо. А для цього підготуємо руки до роботи. Виконуємо пальчикову гімнастику, яка називається «Зайчик». Довгі вушка зайчик має, і по лісі він стрибає. Вушками ворошить і від холоду тремтить. Давайте з вами зліпимо зайчика. Для цього нам з вами нужен пластилін білого або сірого кольору, серветка, дощечка для ліплення. Тож починаємо. Давайте з вами розділимо пластилін на три великих шматочка. Ось такі. Візьмемо великий шматок і скачаємо круглу кулю. Це буде тулуб зайчика. Ось такий тулуб зайчика. Візьмемо поменше і скачаємо кульку. Це буде голова зайчика. Поклали. Від третього шматочка відщипнемо шматочок пластиліна. Це буде лапки. Лапка на лапка друга зайчика. Розкочуємо такими пальчиками, притискаємо. Це буде лапка. Так. А тепер буде, зробимо вушка нашому зайчику. Відщипнули, притискаємо ось такі вушка. Одно вушка і друге зайчика вушка. Пальчиками розминаємо. Ось так вушко. І маленький хвостик у нашого зайчика.
Розкочуємо. А тепер ми будемо з'єднувати деталі тулуб, голова зайчика, так, вушка зайчика, одно вушка, друге вушка, так, ось такий зайчик. Тепер лапки у зайчика, ось так, ось так, маленький хвостик. Ось так, подивіться, який зайчик у нас. Так. І зараз мастиком тварини зробимо оченята ось так. Носик і ротик. Ось такий у нас вийшов зайчик. Діти, зліпіть вдома зайчика. Я буду чекати на ваші роботи. До побачення!